Це має стати великою надією ядерної енергетики і обіцяє вирішити всі проблеми з традиційною атомною енергетикою, зробивши її дешевшою, швидшою та легшою в будівництві, меншою, безпечнішою, модульною,
Cheaper, faster, and easier to build. Smaller, safer modular units.
A game changer for uh, nuclear going forward.
такою, що змінює гру. Його називають малим модульним реактором, і за останні кілька десятиліть понад вісімдесят стартапів і проєктів працювали над цим футуристичним баченням. Але є велика проблема – поки що фактично збудовано лише один такий реактор.
There are reasons why small modular reactors are not being built, even though many people are talking about them.
Є причини, чому малі модульні реактори не будуються, хоча про них багато говорять. Ядерна енергетика знову в центрі уваги, оскільки світ поспішає знайти альтернативи чистій енергії. Малі модульні реактори можуть бути корисним інструментом у тому, що великі атомні станції ще не можуть зробити. І вони мають перевагу над відновлюваними джерелами енергії, тому що можуть забезпечити постійну потужність всюди. Але після десятиліть ядерного занепаду західним країнам важко запустити цю технологію. А от такі країни, як Китай, Росія та Індія, схоже, швидко просуваються вперед. Чи заслуговують малі модульні реактори на такий хайп? Атомна енергетика – це дуже суперечлива тема, це потужна альтернатива викопному паливу з низьким вмістом вуглецю. І на відміну від відновлюваних джерел енергії, таких як сонце та вітер, атомна енергія має постійну потужність. У Міжнародному енергетичному агентстві, яке консультує уряди щодо переходу на чисту енергію, стверджують, що до дві тисячі п'ятдесятого року атомна енергетика має збільшитися більш ніж удвічі, якщо ми хочемо мати шанси досягти нульових викидів в атмосферу. Проблема з атомною енергетикою полягає в тому, що вона велика і дорога, надто довго будується і може призвести до катастрофи, яка покінчить з цивілізацією. У сімдесятих і до вісімдесятих років була висока громадська підтримка.
In the seventies and leading up to the eighties, there was high public support.
Науковиця Кухіка Гупта досліджує громадську підтримку ядерної енергетики у Сполучених Штатах та Індії.
That momentum really crashed uh, through the eighties and nineties with the uh, Chernobyl, Three Mile Island incidents that happened.
Ця динаміка дійсно впала у вісімдесяті та дев'яності роки після інцидентів на Чорнобильській АЕС та АЕС Три-Майл-Айленд. Ядерній енергетиці було важко відновитися після тих великих катастроф, а коли у дві тисячі одинадцятому році сталася аварія на АЕС у Фукусімі, довіра до галузі зазнала ще одного серйозного удару. Але все починає налагоджуватися знову.
Public support has maybe started trickling back to pre-Fukushima levels, and support is even higher for small modular or other type of advanced reactor technologies.
Суспільна підтримка почала повертатися до рівня, який був до Фукусіми, а підтримка малих модульних або інших типів передових технологій реакторів ще більша. Це може бути, бо багато з цих реакторів мають дуже яскраву рекламу.
The Westinghouse A P three hundred Small Modular Reactor.
Малий модульний реактор Westinghouse А П триста.
Their Voyager S M R power plants.
The
Хоча розробляється багато різних модульних реакторів, наразі існує чотири основні типи, у кожному з яких використовується окремий охолоджувач для керування екстремальним нагріванням ядерної реакції поділу. Це легководний, високотемпературний газовий, рідкометалічний і реактор з розплавленої солі. Найпоширеніший тип – легководні реактори. Вони дуже схожі на традиційні атомні електростанції. Це значно полегшує їхню розробку та отримання схвалення, оскільки сьогоднішні ядерні правила також здебільшого повністю базуються на реакторах з водяним охолодженням. Для легководних реакторів ідея полягає в тому, щоб взяти велику традиційну атомну електростанцію, зменшити її та масово виробляти.
Це працювало б як авіалайнери.
Доктор Адам Штайн – інженер, дослідник і консультант, який займається ядерною енергетикою.
Instead of how we've typically built the power plants in the past, which is completely from scratch in a consistent manner with the same parts every time,
Замість того, як ми зазвичай будували більшість АЕС у минулому, тобто повністю з нуля, переважно на майданчику електростанції, а великий реактивний літак будується на заводі послідовно, з тими ж деталями щоразу із суворим контролем якості.
За словами дослідника, виробництво на заводі означає, що ви можете зберегти ту саму спеціалізовану робочу силу, ланцюжок постачання та стандарти і просто відправити вже готову електростанцію туди, куди потрібно. Ці маленькі електростанції мали б набагато меншу потужність, ніж повнорозмірний ядерний реактор. Більшість малих модульних реакторів мають потужність до трьохсот мегаватт. Сучасні ж повнорозмірні ядерні реактори виробляють утричі більше енергії, ніж найпотужніші малі. Але натомість вони займають дуже мало місця. Атомна енергетика вже використовує найменшу кількість землі серед джерел енергії з низьким вмістом вуглецю, і малі реактори можуть вивести це на наступний рівень. Один із найбільших їхніх розробників, Nuscale, стверджує, що одна з його електростанцій займе нуль цілих тринадцять сотих квадратного кілометра землі, але може виробляти еквівалент вісімнадцяти з половиною квадратних кілометрів сонячних панелей. Але як щодо ризику ядерних аварій? У малих реакторів є відповідь – пасивна безпека. Майже на всіх сучасних атомних електростанціях найбільше завдання безпеки полягає в тому, щоб підтримувати активну зону реактора достатньо охолодженою, якщо станція раптово вимкнеться та перестане виробляти електроенергію. Це створює ризик витоку радіоактивного матеріалу в навколишнє середовище, якщо весь матеріал не залишиться в активній зоні. Це те, що сталося на АЕС Фукусіма у дві тисячі одинадцятому році після того, як землетрус спровокував захисне відключення. Завод автоматично переключився на резервні генератори, щоб підтримувати циркуляцію теплоносія через насоси, але через годину потужне цунамі, викликане землетрусом, знищило резервні системи заводу, і три реактори розплавилися. Тому, щоб уникнути такого сценарію, багато електростанцій нового покоління використовують пасивні та автономні системи безпеки, які не покладаються на людину-оператора чи зовнішню енергію. Цей підхід вважається більш безпечним, ніж попередні моделі. Крім того, стверджується, що багато захисних конструкцій малих реакторів повністю пасивно охолоджуються, не потребуючи зовнішньої води. Для цього вони використають природну силу, яка називається конвекцією, як у чайнику. Коли рідини та гази нагріваються, вони піднімаються догори, а коли охолоджуються, опускаються вниз, створюючи петлю. Щоб скористатися перевагами конвекції, ці малі реактори мають низку камер, які можуть забезпечити пасивну циркуляцію води. Активна зона реактора розміщена всередині більшої оболонки, яка занурена у воду в захисній конструкції під землею. У надзвичайній ситуації ядерна реакція, яка генерує тепло, вимкнеться, і реактор закриється сам, не пропускаючи нічого ані всередину, ані назовні. Тому, щоб позбутися тепла, що залишилося всередині ядра, спрацьовує конвекція. Коли вода всередині ядра нагрівається, вона піднімається догори, перетворюється на пару та виштовхується у більшу оболонку, яка зберігається прохолодною від води, в яку він занурений. Ця пара потрапляє на більшу оболонку, конденсується назад у воду та накопичується на дні, готова повернутися в реактор і продовжити цикл. Теоретично цей цикл може тривати, доки реактор не охолоне настільки, що більше не стане загрозою.
Але ймовірність того, що малі реактори коли-небудь справді запрацюють, багато в чому залежить від того, як ви на них дивитеся. Чи вони, як будь-який інший тип джерела енергії, отримують прибуток на вільному ринку, або вони є стратегічним активом, який уряди можуть використати, щоб заповнити прогалини під час поступової відмови від викопного палива, навіть якщо вони витратять гроші на їхнє будівництво. Аналітики кажуть, що перший шлях – це підхід США та Є С, і поки що він не надто спрацьовує. Це було просто занадто дорого.
It was just too expensive.
Це Фредеріке Фріс, дослідниця ядерної енергетики. Вона каже, що незважаючи на сплеск стартапів і проєктів малих модульних реакторів у США та Європі за останні десятиліття, мала атомна енергетика зіткнулася з тими ж проблемами, що й велика атомна енергетика, із суворими правилами, затримками проєктів і витратами. А оскільки малі реактори менші, вони також приносять і менше грошей.
That was um, economy of scale.
Малі реактори втрачають ефект масштабу виробництва енергії. Чим менший результат, тим менший дохід ви можете отримати, тому вам потрібно мати справді адаптовані додатки.
That the smaller the output, the less revenue you can make. So you have to have really tailored applications.
Це справді дуже малий ринок.
This is a really, really small market.
Якщо до цього додати зростаючу інфляцію та зростання вартості основних матеріалів для виробництва цих заводів, як от сталі, ви отримаєте рецепт фінансового краху. Це сталося в листопаді минулого року з Nuscale, одним із перших і найперспективніших стартапів малих реакторів і єдиним, який отримав схвалення регуляторних органів США. Після десятиліть планування компанія скасувала своє перше в історії розгортання реакторів в Айдахо. Багато аналітиків кажуть, що зростання витрат відіграло велику роль.
NuScale was supposed to be built in the United States, which has long history of nuclear power plants.
Nuscale мали будувати у США, які мають довгу історію атомних електростанцій, мають найбільший цивільний атомний флот.
It has the um, biggest civil nuclear fleet, and still it did not work out.
І все одно це не вийшло. Була підтримка уряду, підтримка контролюючого органу, але все одно не вийшло.
The price tag was like per kilowatt hour came in about four times than what they usually have at commercial nuclear power plants right now.
Це було просто занадто дорого. Ціна за кіловат-годину була приблизно вчетверо вища, ніж на звичайних атомних електростанціях зараз. Президент Nuscale каже, що компанія разом з іншими вітчизняними та міжнародними клієнтами продовжує виводити на ринок американські малі модульні реактори. Але Nuscale є прикладом того, як важко приватним компаніям і стартапам на Заході запустити ці проєкти. А як щодо другого підходу, який розглядає малі реактори як стратегічну національну інвестицію, яка не обов'язково принесе багато грошей. Такого підходу дотримуються Китай і Росія, де ці проєкти майже повністю управляються державою та національними компаніями, такими як китайська Сі Ен Ен Сі і російський «Росатом».
In the past, countries that were able to build nuclear power successfully and have those be successful industrial investments are ones that were able to control their costs uh, by avoiding unnecessary regulatory burdens, and then also control revenue by allowing them to make sure they could compete effectively uh, on the downstream, that they could sell into a market and be assured of a reasonable rate of return for selling power.
У минулому країни, яким вдалося успішно побудувати атомну енергетику та інвестувати в промисловість, змогли контролювати свої витрати, уникаючи непотрібного регуляторного тягаря, а також контролювати доходи, дозволяючи їм переконатися, що вони могли б ефективно конкурувати, продавати на ринку та бути впевненими в розумній нормі прибутку від продажу потужностей.
Це Девід Фішман, економічний аналітик, який спеціалізується на енергетичному секторі Китаю.
Countries like China right now, they do a great job controlling costs upstream, and they do an excellent job ensuring revenue for the power sales downstream.
Зараз такі країни, як Китай, чудово контролюють витрати на виробництві та забезпечують дохід від продажу електроенергії.
Щоб все це сталося, кажуть експерти, потрібні матеріали для будівництва об'єкта, і всі вони мають бути сертифіковані як ядерно безпечні. Крім того, потрібна робоча сила для будівництва заводу та його експлуатації, а також паливо для роботи реактора. Тому замість того, щоб усі ці кроки здійснювалися різними приватними компаніями, які всі мають отримувати прибуток, такі країни, як Китай і Росія, об'єднують усі ці кроки та продають їх як пакет.
It's not just the technology you're getting, it's also coming with the entire supply chain solution.
Це не лише технологія, яку ви отримуєте, це також повне рішення всього ланцюга поставок. Це приходить із низькими відсотковими позиками, які надають банки компаній-експортерів, чи не так?
It's coming with the uh, with low interest loans that are provided by the exporting companies, banks, right?
Можливо, імпортно-експортний банк Китаю надає велику позику під низькі відсотки, щось на зразок цього.
Maybe the Import-Export Bank of China is giving a big low interest loan, something like that.
І для нинішнього середовища здається, що це набагато більш конкурентоспроможно.
And for the current environment, it feels like that's just much more competitive.
За словами експерта, такий підхід дозволив цим проєктам у Китаї продовжувати рухатися, навіть коли вони стикаються з труднощами. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Національна атомна корпорація Китаю почала роботу над проєктом малого реактора потужністю сто двадцять п'ять мегаватт на острові Хайнань. Він має завершитися до кінця дві тисячі двадцять шостого року, що зробить його першим комерційним наземним малим модульним реактором у світі. Отже, це кінець історії, чи не так? Державні проєкти – це те рішення, яке нарешті втілить у життя цей задум, і незабаром сотні малих реакторів будуватимуть і постачатимуть по всьому світу. Не зовсім так. Усе ще залишається багато запитань, на які потрібно дати відповідь, перш ніж мрія про заводську ядерну енергію здійсниться. Світові потреби в енергії стрімко зростають, і ми ще дуже далекі від чистих нульових викидів. Отже, хоча малі реактори мають своє застосування, деякі експерти кажуть, що країни, які вирішать інвестувати більше в атомну енергетику, швидше за все потребуватимуть більших, а не менших станцій.
China is gonna do better than everybody else, and it's still only gonna have, have this kind of impact on the decarbonization journey, uh, and on the offsetting of coal journey.
Китай досягне кращих результатів, ніж усі інші, і він усе ще матиме лише такий вплив на процес декарбонізації та відмови від вугілля.
І хоча громадська думка щодо атомної енергетики покращується, ідея мати тисячі малих атомних електростанцій по всьому світу викликає у деяких занепокоєння щодо того, як утилізуватимуть усі ці відходи. Деякі проєкти малих реакторів мають замкнуті паливні цикли, які теоретично можуть тривати до тридцяти років. Але деякі дослідження показали, що малі модульні реактори використовують більше, а не менше ядерного палива. Утім, багато прихильників зазначають, що нам, ймовірно, знадобиться ядерна енергетика набагато довше, ніж до дві тисячі п'ятдесятого року, чи коли там нам вдасться досягти нульових викидів. Населення світу та енергетичні потреби будуть зростати. І стратегія використання атомної енергії разом із відновлюваною енергією, схоже, залишиться.